Всім привіт! Україна хоче вступити до НАТО, але це бажання є не лише в Україні. Зараз є ще дві держави, які значно більше просунулися до вступу – це Швеція і Фінляндія. Понад те, минулого року для них зробили спеціальну процедуру і пообіцяли, що, по суті, ось-ось вони стануть членами НАТО. Далі все загальмувалося. І ми розповімо вам, що відбувається, хто гальмує і чи можливо розблокування розширення Північно-Атлантичного альянсу. Мене звати Сергій Сидоренко. У нас в «Європейській правді», не можна сказати в гостях, але на роботі наша журналістка Марійка Ємець, яка також знається на Фінляндії, є однією з небагатьох, хто ще навіть розуміє фінською серед українських журналістів.
Hyvää päivää kaikille. Всім доброго дня і поговоримо про Фінляндію.
Да. Отже, все-таки що відбувається? Хто блокує і чому блокує вступ Швеції та Фінляндії до НАТО?
Ну, власне, для всіх, хто давно стежить за цією темою, абсолютно не є таємницею, що головним каменем спотикання став президент Туреччини Ердоган. Причому це відбулося таке враження, що абсолютно несподівано для взагалі всіх, і для більшості членів Альянсу, і всередині самої Фінляндії, і всередині Швеції, і, ну, всі просто тепер з цим не знають, що робити, тому що ситуація направду смішна. Вступ цих двох країн до Альянсу дуже-дуже потрібний всьому НАТО, він страшенно вигідний всій Північній Європі і Сполученим Штатам, але Ердоган проти. Чому він проти? Тому що він просто відчув в своїх руках отой козир, коли від нього залежить, ну, дуже багато. І він намагається зараз цією ситуацією, що в нього в руках оця карта, просто витиснути зі Швеції, з Фінляндії абсолютно все, що йому заманеться. І насправді витиснути не тільки зі Швеції і Фінляндії, я думаю, ми до цього потім окремо повернемося. Ну, знов-таки, це так, здогадки, це не те, що там доконаний факт доведений, але є підстави так вважати. Тому він зараз з цим грається і, відповідно, спершу там генсек НАТО казав, ми вас приймемо максимально швидко, і дійсно виглядало так, що все це піде ну просто максимально швидко. Потім в останній момент Туреччина така каже, а ми, а ми не хочемо.
А Баба Яга проти. А Баба Яга проти. А до певної міри це навіть можна порівняти із тим, як Угорщина а, блокує Україну.
Абсолютно. Як Угорщина блокує санкції Є С, а чого ви блокуєте? Ну, ми тут хочемо, це наше бачення, наше бачення зовнішньої політики, наше бачення своїх національних інтересів. От ми вважаємо, що потрібно так. Тут абсолютно та сама історія. В президента Ердогана своє специфічне ставлення до багатьох курдських організацій власної політичної опозиції. До речі, на це окрема складна тема, де я абсолютно не є експертом, але з того, що розумні люди кажуть, то абсолютно зрозуміло, що північні країни Північної Європи, Швеція, Фінляндія, вони стали такою собі домівкою для багатьох політичних біженців з Туреччини. Безперечно, це турецьку владу дуже-дуже дратує. І тут вони відчули нагоду, що можна зараз вимагати від Швеції видати всіх, кого вони хотіли би посадити, закрити, як Лукашенко закриває своїх там політичних опонентів або Путін.
Ну і починають для цього тиснути. А для Швеції ця ситуація категорично неприйнятна, тому що це країна, де є абсолютна свобода слова. Е, і тому що якщо вони зараз піддадуться на ці умови, вони фактично перекреслюють самих себе, свої цінності, які вони декларують, і це абсолютно не зрозуміє, в тому числі їхнє суспільство, яке голосує на виборах за політиків, на яких зараз висить ця відповідальність. Тому така дурна ситуація.
То все-таки, чи є підстави у Ердогана блокувати вступ обох країн? Бо ти кажеш про Швецію, Фінляндія теж заблокована?
Отут складне питання. З одного боку, вони обидві країни, Швеція і Фінляндія, кажуть, ми вже всі умови виконали. Але Туреччина недавно, от приблизно відкрито це триває вже кілька тижнів, почала гру, а насправді у нас тут до Фінляндії вже претензій немає. І ми, ми готові вашу заявку схвалити швидше, ніж заявку Швеції, якщо, якщо Фінляндія цього хоче.
Тобто Фінляндії можна?
Так якщо ви цього хочете, ми можемо ратифікувати вашу заявку от уже десь ближчим часом, ще перед виборами, які будуть. А Швеція має шанс виправитися, тому що якщо Швеція не виправиться, то ми ось підемо на парламентські вибори і вже не буде кому ратифікувати вашу заявку, щоб ви вступили влітку до НАТО.
Я перепитаю, як людина проста, з точки зору от наших глядачів. Чи можна говорити про те, що Фінляндія, по суті, виконала умови і Фінляндія може стати членом НАТО, що блокада Фінляндії припинилася?
Так, і Сполучені Штати, і вже не один інший союзник НАТО, якщо лишити там за дужками те, що говорять самі північні країни, ну все, що було прописано в цьому тристоронньому меморандумі, воно виконане. Ну тут ще варто сказати, що меморандум від початку був написаний так, щоби е, всі учасники, які його підписали, мали простір для маневру, і вони його використали і в питанні екстрадиції, те, що стосується Швеції, Фінляндії, і Туреччина зі свого боку, щоб продовжувати тиснути на них. Але суть в тому, що до Фінляндії Туреччина публічно претензії вже зняла, а до Швеції не знімає, і там ситуація навпаки тільки загострюється і погіршується. І це створює реально серйозну проблему і для Фінляндії, і для усіх союзників НАТО.
Про Швецію, про те, як там палять Коран і про те, що е, насправді загострює ситуацію, ми ще поговоримо. Я зараз поставлю питання, яке ви точно хотіли би самі поставити, і нагадаю, підпишіться на наш канал, лайкайте це відео, а я спитаю про Росію. Фінляндія межує з Росією, тобто це держава, у якої величезний, там, здається, більше тисячі кілометрів кордон. Тобто сам спосіб вступу Фінляндії на НАТО збільшує наземний кордон між НАТО і Росією, ну, ледь не вдвічі. Тобто, якщо Ердоган зараз перестає блокувати Фінляндію, він означає, що він блокував не заради Путіна, не за проханням Росії.
Я від дуже багатьох людей насправді чую вже цю гіпотезу про те, що Туреччина зараз приховано виконує політичне замовлення Росії в обмін на якісь там їхні внутрішні договорняки. І ця думка, вона присутня в тому числі в експертних колах, але я не можу сказати, що це якась така широко розповсюджена гіпотеза. Це з розряду конспірологічних теорій, які може так, може ні, але насправді скоріше ні, ніж так. Чому? Ну, Ердоган, будьмо відверті, ну він просто політик, який грубо грається в свою гру і робить те, що він хоче.
Він в своєму регіоні дуже потужний геополітичний гравець, йому немає сенсу вислужуватися перед Росією, але йому є сенс, можливо, зробити щось так, як Москва захоче, для того, щоб потім зі свого боку з Росії витискати щось тоді, коли це йому буде вигідно.
Поторгуватися.
Це в тому числі видно по тому, як Туреччина поводить себе зараз в ситуації російсько-української війни. Вона нібито і наш союзник, що страшенно дратує Росію, і з іншого боку іноді робить такі речі, які нам важко зрозуміти і прийняти як дії союзної до нас країни.
Тобто з цього я роблю висновок, що в принципі сам по собі вступ Фінляндії до НАТО можливий. Що, чим погано це Фінляндії? Чому Фінляндія зараз не може зважитися на те, щоб піти до НАТО сама, не чекаючи Швеції?
Ну, тут навіть не так питання про зважитись чи не зважитись, просто від початку вийшло так, що і Фінляндія, і Швеція, вони вирішили подавати заявки разом. І для цього е, є дуже обґрунтовані підстави, тому що вони саме от в Союзі, як е, ці дві країни, які межують одна з одною на Скандинавському півострові, вони ідеально доповнять безпекову архітектуру НАТО на півночі Європи, і вони дуже посилюють оборону тоді країн Балтії і взагалі можливості Альянсу якось відреагувати на те, що Росія може спробувати робити з балтійськими державами або з тою ж Фінляндією, або навіть з Норвегією, якщо дійшло би там гіпотетично до прямого зіткнення НАТО з Росією. І історія полягає в тому, що Фінляндія, якщо вона вступає сама, звісно, вона отримує цю парасольку НАТО, і це набагато краще, аніж не мати ніяких безпекових гарантій і втрапити в таку ситуацію, як зараз втрапили ми. Тому що те, що Фінляндія є членом Євросоюзу, ну, на практиці це не гарантує їй ніякого залізобетонного захисту від агресії. З НАТО це буде. Тому що коли ти стаєш членом НАТО, то через твій повітряний простір вже ніхто не може просто так кидатися ракетами по якійсь іншій державі, як зараз, наприклад, Росія робить з Молдовою, воюючи з нами. Їм це дуже потрібно. Але якщо в них не буде в парі Швеції, то в Альянсу зменшуються можливості реагувати на потенційні речі, які може почати робити Росія. І сама Фінляндія стає більш вразливою, тому що вже був період, коли фіни відстоювали свою незалежність у війні з Росією. Це була середина двадцятого сторіччя, зимова війна, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — сорокові роки. І тоді вся наземна логістика, все це відбувалося шведською залізницею через їхній спільний кордон. І зараз, якби там йшло до того, що знову треба це все робити, ця вся логістика, вона зав'язана на Фінляндію, вона зав'язана на Балтійське море. Якщо ж Швеція разом з Фінляндією вступають в НАТО, то Балтійське море – це простір, де Росія вже нічого не може робити.
У неї тільки Фінський залів і все.
В неї Фінська затока, де в неї база в Кронштадті в Петербурзі, і в неї щось там є в Калінінграді. В Швеції п'ять субмарин, Швеція контролює острів Готланд, який є, по суті, ключем до всієї Балтії. І якщо уявити, що там Росія би щось спробувала наважуватись робити, її там просто можна закрити в Фінській затоці і все, все. На цьому історія завершується.
Отже, зараз ми опинилися в ситуації, тобто не тільки ми, але також фіни і шведи опинилися в ситуації, що Ердоган дає згоду на вступ Фінляндії до НАТО, не дає згоду на вступ Швеції, і фінам треба визначитись, що їм робити. Продовжувати йти по правильному і вигідному перспективі шляху разом з Швецією, але ризикнути не отримати нічого, чи вступати самим. Що про це думають фінські політики?
Фінські політики, вони в такій ситуації, коли, от уявіть, що вам треба зробити щось таке, що буде раціонально, але вам це настільки не хочеться робити, що ви навіть це озвучити боїтесь. От приблизно це відбувається там. Вони почали відчувати, що потрібно готуватись до сценарію, що Фінляндії можливо, можливо, хоч вона цього жахливо не хоче, доведеться відступити до НАТО трошки раніше, ніж Швеція. Вони зараз на рівні публічних заяв всі як один кажуть, ми хочемо вступати до НАТО разом зі Швецією, ми разом подали заявки і ми тримаємо на курс, курс на НАТО разом. Це повторюють абсолютно всі їхні топ-посадовці. Але, з іншого боку, от минулого тижня їхні парламентські фракції досягли домовленості про те, що вони хочуть до кінця свого політичного сезону, каденції парламенту, бо в Фінляндії, до речі, теж вибори будуть в квітні, вони хочуть все, що потрібно зробити по вступу до НАТО, законодавчо закрити до цього моменту. І причому закрити навіть незважаючи на те, що ще дві країни, Туреччина та Угорщина, до речі, Угорщина не зрозуміло, з якої причини тягне цю лямку і не може ратифікувати фінську заявку вже. Вони навіть в грудні це обіцяли зробити, вони це досі не зробили, при тому, що канікули новорічні вже якби давно завершились. Е, так ось, вони виріш... фінські політики вирішили, парламентські фракції, е, закрити це питання до своїх виборів. І від... виходить така ситуація, що не дарма про це почали і фінські, і шведські ЗМІ писати з акцентом, що тепер настає момент, коли Фінляндія і Швеція можуть почати рухатися до НАТО з різними темпами. Тому що з приводу ратифікації фінської заявки якась мінімальна гарантія є. Тобто Туреччина сказала, що ми готові, і в Угорщини нібито немає якогось формального приводу тягнути далі. Вони мали б це вже давно зробити, і вони не головне, вони не озвучують ніяких вимог і претензій.
Вони обіцяли, що зроблять це не останніми, тобто, швидше за все, Угорщина зробить це прямо перед Туреччиною.
От, скоріше за все, якось воно так і буде. Зараз останнє, що я бачила, там щось називають кінець лютого, але кінець лютого – це буквально ось. Що там буде, насправді важко сказати. З приводу Туреччини теж важко сказати, як це буде. Неофіційно в ЗМІ там виринав термін щось про березень, перед тим, як турецький парламент піде на канікули, але що, точніше, на перерву перед виборами, але я так підозрюю, що це вони можуть тепер не встигнути, бо в них з'явилась проблема в вигляді землетрусу. І зараз там в Туреччині доведеться стільки різних нюансів вирішувати, що вони можуть про це, це питання просто засунути під килим теж не виключено, на жаль. Тобто це питання відкрите.
Зараз ми можемо говорити, що фінські політики почали е, розуміти, що, ну, принаймні, для себе розуміти, навіть не публічно, що їм, можливо, треба йти до НАТО окремо від Швеції. А люди що думають? Люди погоджуються з цим?
Люди, в принципі, так. От фіни там уже зараз за останніми опитуваннями трошки більше половини, вони кажуть, ну, треба йти, то треба йти. Що цікаво, більше за те, щоб іти, не чекаючи Швецію, серед прихильників партії, яка така найбільш правоконсервативна в Фінляндії, там є така партія «Справжні фіни», от серед них найбільше прихильників думки, що треба йти от вперед зараз, незважаючи ні на що. Але і в суспільстві, і серед політикуму є глибоке розуміння, що шведи на це образяться. Навіть якщо вони кажуть, що ми вас прекрасно розуміємо, а про це каже і прем'єр Швеції, про це кажуть люди на вулиці, коли їх там спитають, звичайно, це відчуття образи буде, тому що це дуже близькі союзники, це країни, які одна одну підтримували і орієнтувалися одна на одну в зовнішній політиці вже дуже багато десятиліть. Вони зараз так прекрасно консолідовано пішли в альянс, і тут настає оцей момент, що, ну, по суті, Фінляндії, можливо, доведеться так от взяти, кинути свою союзницю. Це буде дуже некрасивий, неприємний момент. І це головна причина, чому вони настільки намагаються зараз уникати оцих от припущень про те, що, можливо, доведеться йти в НАТО окремо, чому всі топ-посадовці з'їжджають з цього питання, але, ну, питання стоїть зовсім гостро. І, до речі, сьогодні генсек НАТО Єнс Столтенберг, коли вже спілкувався з журналістами на полях чергової зустрічі формату «Рамштайн», він зробив уже цей акцент, що так, і Фінляндія, і Швеція мають стати членами НАТО якнайшвидше, але вже не так принципово, щоб це сталося одночасно.
А...
І він, очевидно, щось таке знає або відчуває, що має вже підстави теж це питання виносити ось так на публічний рівень. Але, але я зразу хочу зробити акцент, ще нічого не вирішено, ще попереду є от таке от вікно можливостей, коли є шанс оці от категоричні суперечності між Туреччиною і Швецією залагодити.
До речі, про Швецію. Там донедавна відбувалися речі, які ну, абсолютно є неприпустимими для турків і загалом для мусульман. Там один активіст регулярно, публічно спалював Коран, та ще й перед турецьким посольством. По суті, зриваючи навіть можливі шанси на вступ Швеції до НАТО, ну тобто дратуючи Ердогана. Ну, кажуть, що за ним було видно трошки російські вуха, але, звичайно, це можна тільки припускати. То що із цим робити?
Тут важко сказати насправді, що там відбувається в самій Швеції, тому що це йдеться про їхній внутрішній контекст. Але сам факт, що цей праворадикальний активіст, він, ну, по-перше, він цим займається спалюванням Корану вже не перший рік. Це його такий собі профіль, це подобається невеликому сегменту е, суспільства в Швеції, можливо, ще десь. Е, потім варто сказати, що він його то спалював регулярно останнім часом, але це відбувалось не лише у Швеції. Він одного разу зробив це перед турецьким посольством в Стокгольмі, іншим разом в Копенгагені. Потім він спробував провернути те саме у Гельсінкі і Осло, але там уже поліція зреагувала на це не так однозначно і під приводами, що вони там е, бачать безпекові ризики в цьому, ці акції заблокували. І, до речі, останнього разу, коли ще один інший, інша організація спробувала теж провести аналогічну акцію в Стокгольмі, її вже знову заборонили з поясненням, що безпекова ситуація дещо змінилась.
Тобто шведи почали теж блокувати спалення Корану.
Тут хороше питання, що вони насправді дізналися, тому що об'єктивно, що там спецслужби отримали конкретно, чи вони знають про ісламістів, які там готові на це якось радикально відреагувати, чи вони за політичним рішенням просто вирішили це все припиняти, тому що, ну, об'єктивно це дійсно є інформаційна спецоперація на зрив членства Швеції в Альянсі. Отут хороше питання. Це те, на що ми не можемо дати відповіді, але, звісно, є сенс припускати, що вони вирішили просто цьому починати покладати край, тому що якась є така тонка грань між тим, що свобода слова і вираження поглядів, і тим, що, ну, суто інформаційна робота в чиїхось інтересах.
І саме це є підставою для тих же фінських політиків вважати, що Швеція може їх наздогнати.
Насправді зовсім ні. Я б сказала, що оці от акції зі спаленням Корану – це якраз стало апогеєм поштовху до цього питання, а чи зможемо ми вступити до НАТО разом зі Швецією, якщо відбувається таке? Тому що після того там Ердоган сказав, ось поки в Швеції таке неподобство може відбуватися, ваша заявка ну ніяк не може бути ратифікована, тому що для нас це категорично неприйнятно. Але фінські політики зараз продовжують всі впевнено казати, ми віримо, що до липня Фінляндія та Швеція зможуть разом стати членами НАТО, і саміт в Вільнюсі ми вже будемо зустрічати як члени НАТО. Є насправді кілька причин, чому вони так впевнено про це кажуть. І я підозрюю, що це знов-таки ґрунтується, по-перше, на, ну, знов-таки, небажанні то, визнавати той факт, що, можливо, доведеться кинути Швецію, вони цього дуже не хочуть. Але, по-друге, є об'єктивні обставини, тому що і в Швеції, і в Туреччині ближчим часом відбудуться події, які можуть спонукати Ердогана змінити думку. Момент перший. В Швеції має от якраз на початку червня набути чинності їхній закон про посилення протидії тероризму. Ну, там не зовсім він є таким, він просто змінює трошки кваліфікації в тому, що вже вважається підтримкою терористичної діяльності. І для Туреччини це може виглядати як, знов-таки, додатковий такий реверанс, типу, дивіться, в нас зараз стане важче підтримувати людей, які займаються чимось явно дуже протизаконним. Інший нюанс, що цей закон готувався вже дуже довгий час, і ще задовго до того, як оця вся спіраль протистояння між Швецією і Туреччиною вийшла ось на такий рівень, як вона є зараз. Але цей закон буде ухвалений, він набуде чинності, і Ердоган має підстави сказати своїм там найбільш таким фанатичним релігійним консерваторам: от дивіться, от нарешті в цих безбожників з'явився закон, який заборонить там так от зневажати Коран.
І я досягнув цього.
Я цього досягнув, хваліть мене, будь ласка. Момент другий. В Ердогана на той момент закінчаться вибори. І коли політика закінчується вибори, йому, відповідно, немає вже сенсу так яскраво щось комусь демонструвати, як це буває під час передвиборчої кампанії. І ось ці два компоненти, вони одразу створюють тло для того, щоб якоїсь домовленості вийшло досягнути.
Ну і момент третій. Ми говоримо про те, що там Туреччина витрясає щось зі Швеції, але в цій всій ситуації є ще інший елемент, це те, що, скоріше за все, Ердоган вимагає дечого від, від Сполучених Штатів. Тому що Туреччина, можливо, дечого вимагає від Сполучених Штатів. І тут треба зробити невеликий ліричний відступ. Був епізод, коли Штати наклали на Туреччину, свого союзника в НАТО, санкції, тому що Туреччина взяла і купила в Росії систему С чотириста. При тому, що вона могла купити інші західні системи, скоріш за все, кращої якості, більш надійні і так далі, і не ставити там питань про те, що російський військово-промисловий комплекс дізнається про оборонні там можливості Туреччини, про те, що Туреччина починає більше залежати від Росії, а що російський оборонпром отримує турецькі гроші, а Росія стратегічний противник НАТО, хоча це там донедавна не настільки акцентувалось. Сам факт, що це Сполучені Штати дуже розлютило, ця історія закінчилась санкціями. І е, в рамках цих санкцій Туреччину викинули з програми розробки винищувача Еф тридцять п'ять. Їм це дуже не сподобалось. І Ердоган тепер вже кілька років безуспішно намагається цю ситуацію виправити, якось пом'якшити ці санкції і все-таки отримати свої винищувачі. І серед розумних людей є припущення, що зараз за лаштунками відбувається саме цей торг. І він каже, дивіться, Штатам, ви ключовий партнер в Альянсі, але в нас в руках козир. Ми можемо їх просто туди не пускати стільки, скільки ми захочемо. Ви ж хочете, щоб вони вступили? Дайте нам винищувачі. Якби доказів того, що це насправді відбувається, немає. Але якщо такий торг іде, то і в Гельсінкі, і в Стокгольмі точно про нього щось знають, і знають про те, як там що куди рухається. І є певні надії, що, можливо, якісь зрушення в цих двосторонніх перемовинах Штатів і Туреччини, якщо вони відбуваються, тому що ми цього не знаємо, підштовхнуть до якогось зрушення і в заявках Швеції і Фінляндії. До речі, про це настільки, про це настільки очевидно можна говорити, тому що навіть президент Фінляндії в одному з своїх останніх інтерв'ю про це прямо сказав: якщо якісь зрушення в двосторонніх перемовинах між Туреччиною і Штатами відбудуться, це може вплинути на ситуацію.
Найголовніша проблема тут те, що Штати насправді не хочуть втручатися в це, тому що щойно вони починають заходити в переговори, ну, типу, тоді вони показують, що ми готові на поступки, і Ердоган може лише закручувати гайки.
Саме так.
Але дійсно, як, як ти правильно кажеш, можна сподіватися, або можна принаймні, ну, не виключати те, що це відбудеться. І я навіть дам ще один, ну, зараз він видається абсолютно космічним і фантастичним, але це також можливий варіант розвитку подій. Якщо Штати дадуть дозвіл на те, щоб постачати еф тридцять п'ять у Туреччину, це може відбутися виключно у разі, якщо Туреччина позбавиться комплексів ес чотириста.
Як ти думаєш, кому е, Туреччина може їх передати? Дякуємо Туреччині за комплекси С чотириста, які будуть збивати русню. Ну, це, звичайна фантастика. А зараз нам лишається чекати, чим завершаться ці багатосторонні переговори, вірити у те, що не лише Фінляндія, але й Швеція ближчим часом вступлять до НАТО. Ну і для нас це важливо. По-перше, це означає, що Росію дійсно затискають у Балтійському морі. По-друге, це буде ще одним доказом того, що НАТО розширюється. І одного дня Україна також буде членом Альянсу. А те, що Фінляндія і Швеція проголосують за нас, можна не сумніватися. Ну що ж, дякую за цю розмову. Лишайтеся з нами, підписуйтеся на наш канал і слідкуйте за розвитком європейського та євроатлантичного вектору України разом з «Європейською правдою». До побачення.